Мені говорять, не критикуй владу. Я не критикую, друзі. Я владу не критикую, я навожу факти. Конкретні, просто говорю завжди факти. Один з фактів є те, що влада нам пообіцяла, нам особисто мені пообіцяла, що вчителі будуть заробляти по чотири тисячі доларів. А сьогодні вчителям, вот, зато суддям на шістдесят мільйонів вони вже запланували купити квартир. Суддям, бідолашним треба квартири. Тобто повисити зарплатню вчителям те, що обіцяли. Не виконали ні з половини, ні десять відсотків, нічого не виконали. Квартир їм не купляють, військовим. Дайте військовим шістдесят мільйонів, хай їм купіть квартири, інвалідам купіть. Суддям. Судді получають по сто тисяч, по двісті, по триста, мільйонами, мають все, хабарі, автомобілі, літаки, все мають, квартири їм треба купити. Бідолахи, бідолахи. І ви кажете, я критикую. Я вам навожу факти. Що влада зробила ще? Ну, скажіть мені, що, ну, що вона зробила? Те, що вона нам пообіцяла, що вона зробила? Що вони роблять доброго? Їм випала можливість сьогодні заправки, ви знаєте, да, Коломойського, двісті сорок три заправки в центрі міст, в самих класних, ну, Коломойський брав найкраще. Робочі заправки, ще й тридцять три участки землі під заправки, вже все готово з документацією, вони продали за сімнадцять мільйонів доларів. І люди сміються, кажуть, якби це в Штатах чи в Німеччині, то вони б сказали, скільки, скільки е, заправок? Чотири, чотири заправки чи дві? За сімнадцять мільйонів доларів скільки можна купити заправок там в Європі? Три, чотири? двісті сорок три заправки. Заправка коштує, як у нас отут <clears throat> в Білій Церкві, коштує невеличкий магазинчик. Ларьочки такі тут ось зараз будують біля мене, вони а, коштують там від сорока тисяч доларів, я дивився. Тобто, ну ви уявляєте, ну я не, ну це, це маразм, по-перше, це не хочу матюкатися, як це називається. І ви говорите, не, не критикуй владу. Ну так а що робити, друзі, скажіть, як жити далі? І коли ти виходиш, от я говорю в ефірі правду, що оббирають військових, не додають. Мало того, що їм не додають, так в них ще й забирає е, керівництво їхнє. Вони там дерибанять за все. Мені починають писати, що що ти розказуєш, ти будеш це говорити, то Росія прийде. Так я ще хочу вам раз нагадати, Росія вже прийшла. Режим російський, він приходить потихеньку. Чому? Тому що ми сьогодні відрізняємося чим від Росії? Скажіть мені, будь ласка. От в Європі, ми ж не хочемо схожими бути на в Європі є така кількість каральних органів.
В Америці є така кількість суддів, там будь-що є, немає. Ну, на, я кажу, на душу населення там. Ніде нема в світі такого, тільки в Росії. То що виходить? Ми цим рівняємося до Росії. А тим, що корупція така зашкалює, де в світі ще є така корупція? Ніде, тільки в нас і в Росії. То ви, ну, втікли далеко від Росії. Чи вона не... Да Росія от, вона живе. Її російська корупція живе спокійно в Україні, пустила корні і нормально себе тут почуває. Тому що в Росії можна робити що завгодно, як в тебе велетенські погони, в тебе можливості, гроші, ти можеш робити що завгодно. У нас в Україні точно так само. Багато в нас посадили. Скажіть, те, що обіцяли, багато посадили? Я не бачу, друзі, я не бачу. І розказувати сьогодні, от в нас, де, скажіть, в Європі можливо, щоб головою якоїсь адміністрації поставили людину з вулиці, яка просто, ну, просто заносить пальто комусь там. От ходить за кимсь, носить пальто. От його за те, що він добре носить пальто і відкриває добре двері своєму хазяїну, поставлять головою військової адміністрації. А в нас поставлять ось подання подали і поставлять железно. Вона вміє заносить. Не, не гроші, в неї грошей нема, вона ніща ця людина. Але вона може пальто заносити, плаття заносити, двері відкривати, розумієте? Прислужувати вміє. Їх поставлять головою військової адміністрації, не військового, не людину, яка герой. А їх зараз море цих героїв з фронта приходять, без ніг, без рук. Чому головою військової адміністрації не може бути військовий? Той, що пройшов фронт, той, що воював. А в більшості з них е, є вища освіта, в тому числі. У них є фах. Чому ставлять людей, яких назвати тяжко людьми навіть? Просто я не знаю, ну, як, як це, що це робиться в нас в цій Україні. І сьогодні ми будемо з вами розказувати, що, що вона щось влада робить. Скажіть, що робить? Що вона зробила хоч з половини? Те, що вони нам обіцяли, що вони зробили хоч з половини? Вони ж обіцяли, коли йшли на вибори, все народу, все людям, все бідним. А прийшли і зробили все багатим. А бідні де? Бідні, як були бідними, так і залишилися, тільки залишилися ще біднішими. От яка ситуація, друзі. Тому, е, що б там мені не писали, що б там не розказували, а я маю говорити правду, і ви маєте говорити. І я вас прошу, говоріть. І, будь ласка, Ми маємо з вами навчитися розбиратися. Вибори на носі. Партії, які в телевізорі, не голосуйте зовсім за них. Оці партії, які мають можливість кожного дня бути в телевізорі, які мають можливості закидати білбордами всю Україну, які мають викинути мільярди на вибори. Не голосуйте зовсім за них, це зрозуміло вже. Це йдуть мільярдери, запаковані вже наперед, купити нас. Не купляйтеся, не голосуйте. Шукайте партії знизу там, у кого грошей немає. Щас ви скажете,